Квартира знаходиться на Даманському, сьомий поверх, двокімнатна. От ми з вами в коридор, двері поміняні. Ідемо зразу. Тут прихожка, були колись шафчики фанерні, люди їх прибрали і поставили таку прихожку. Зразу йдемо з вами, тут у нас санвузол, ванна, обої супермийка. Це залишається тумба з раковиною, ванна залізна. Пральну машину забирають. Туалет у нас теж шпалери супермийка. Бойлер залишається, труби поміняні. Йдемо на кухню. Кухня простора, 7 квадратів. Меблі тут залишаються, плита нормальна, холодильник забирається. Показую теж шпалери супермийка. Вид з вікна на школу і на стадіон. Тут поле, школа, стадіон. Дуже класний вид. Квартира світла, <clears throat> сонячна, але сонце зранку. Двері всі в квартирі поміняні. Сучасні двері. Це спальня дитяча у гарному жилому стані. Обойки в гарному стані. Шпалери, вірніше, так. Вікна скрізь поміняні. Лінолеум скрізь по квартирі, але місцями нецільний. В залі у нас теж шпалери в нормальному стані. Стеля побілена, пофарбована. Так показую. Меблі всі забираються. Квартира продається пустою. Залишається лише бойлер і меблі у кухні. Там кілька тумбочок. Це лоджія. Лоджія зроблена. Теж тут вікна поміняні. Засклена також пластиком.
Дивіться ще раз. Якщо виникають питання, дзвоніть. Перегородка з сусідами, сусіди нормальні. По ціні домовимось. Дякую.